Всім доброго ранку, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні хочу вам показати маленький такий магазинчик місцевий їхнього хлібу свого приготування. Це ми зараз, так, так сказати, в центрі містечка. Там далі, де видно гору П'єтрі, там виїзд. Тут ідуть жили будинки. І ось наша пекарня. Форно пастічерія. Ну ось, зараз подивимось, які тут місцеві смаколики є. Напої, печиво. Чао! Є місцеві, як завжди, паста, все що до пасти, молоко, варення, борошно для, для піц, борошно для пасти.
Allora,
Як і в нашому магазинчику, це такий міні-магазинчик, де можна купити саме необхідне, щоб не йти далі. Але основа
anche un quattro di cioccolato.
– хліб, солодощі та прошутто, ковбаси, сири, все є.
Grazie, a domani.
М-м-м, о, мамуліни улюблені печива. двадцять шість євро за кілограм. Це вони самі печуть і виставляють на продаж. Це кростата з різними начинками, з різними повидлами.
Ma questo che cos'è?
О, білкове печиво, біскотті. двадцять шість євро за, за кілограм.
Prendo con salsiccia, sì.
Різного розміру, різної форми.
<laughs>
Тут все йде на вагу. Круасанчики по двадцять чотири євро за кілограм. І ось такі солоні палички чотирнадцять євро за кілограм.
Per, per me, guarda. Allora, ma questa è la focaccia con, eh, con panna, ma posso prendere la metà?
Хліб.
Sì, la metà.
Хліб теж йде на вагу, але я не бачу ціни.
Voglio provare.
Не бачу ціни.
Poi mi dai per favore due etti di prosciutto crudo magari.
Тут такі піци і ем, не лаваш, а зараз згадаю, вам скажу.
Ma la prossima, ha lavorato la tua mamma? Sono venuta una volta, non c'era te, c'era la magra.
Ну, це, мабуть, схоже на лаваш.
Sai perché?
Такі булочки.
Perché a me piace perché tu lavora con guanti, ma lei no.
Піца з оливками, піца всередині сир,
Ma lei tocca, ma lei tocca il prosciutto.
піца з моцарелою.
Con occhiali, con occhiali.
Це їхній своєрідний сніданок. Зараз у нас ще ранок.
Non, non ricordo, sai, non ricordo, sono venuta una volta, pensavo sei andata al mare magari.
Вони приходять, скупляють, приходять додому і снідають. Мало хто готує.
Ah,
Це такі цікаві шматочки хлібця нарвані.
ah, ma no, eh, mi dispiace.
Це засушені місцеві гриби.
Sono io
п'ятнадцять євро за сто грам.
quello, fanno quell'altro. Quando io non ci sono, fanno come gli
Взагалі гарненький магазинчик, він знаходиться всередині, в центрі міста, так не всередині, в центрі.
Ah, ma no, questo non è giusto, sai perché? Perché prendere soldi, soldi sporchi, e poi questo.
Ось така краса.
Eh, scusa.
Це займається родина.
<laughs>
Тут вони все тримають такі заклади родинами,
Non sono l'unica.
Cioè, la so perché,
потім передають все далі по спадщині діткам.
cioè, poi faccio finta di
Sì, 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 eh, mi dispiace.
No, non ti preoccupare.
А це ручної роботи равіольки
Ma vuoi tanti punti?
Allora, qua solitamente me lo gestisco io.
і тортеліні. Тортеллі з картоплею, з цукіні, це з
Andare,
Ah,
тиквою
la responsabilità è mia.
і капілетті. Оце капілетті, маленькі-маленькі пельмешки з, з фаршем.
Piano devi imparare tu. Ho fatto pagare una brioche, un euro e ho fatto pagare un e venti. Guarda, ho ha preso, non mi ricordo cosa, io tolgo dieci centesimi.
giusto, appunto. Sì, sì.
Eh, un
Due.
М. Наші смаколики. Ну ось, дорогі друзі, ми вже вдома. Вже прийшли по такій спеці жарі ранок, але вже дуже жарко. І що ми купили? Така спеціальна упаковочка. Тут прошутто. Вялена нога свинини. Ось так вони гарно її запаковують. Ось так, щоб трималася термоупаковка і щоб воно в таку спеку не зіпсувалося. Отак вони заматують, це все нарізають. Ось така. Цей раз ми взяли трошечки підкопчену. Вялена, але ще підкопчена. Ось така краса. Вони її так гарненько запаковують, що вона декілька днів вона як свіжа. Тепер у нас тут шматочки їхнього традиційного торту.
В таких формочках. Можна брати скільки хочеш. Ось такий це лимонний торт їхній традиційний. Зараз побачимо, що у нас тут. Це шоколад з мигдалем. Ось така краса. Так. Тут у нас, тут у нас, зараз вам покажу. Це така фокача з м'яким сиром. Краса неймовірна, запах просто не можна передати через камеру. Так, це інший вид, все запаковано, запаковано в пергамент, бо хлібець такий жирненький, тому що використовують оливкову олію, це вона природня, вона дуже корисна. Ось такі, називається коротка піца. Тут цибулька, томатна паста і шматочки м'яса. Це для малечі ми взяли ось такі хлібні палички з цибулькою. Так. І, звісно ж, на десерт іще до того, що є, ось такий пончик з фісташками. Звичайний пончик без начинки, кожному за смаком. І така булочка вертута така з, з таким кремом, з яєчним кремом. І, звісно ж, улюблений напій наших діток – це сік естате. Він дуже смачний, вони його можуть пити літрами в день. Ось така краса. Сьогодні буде в нас на сніданок. Пишіть в коментарях, які італійські солодощі вам більше подобаються.